Виконуємо номер 275 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Використовуючи властивості віднімання, спрости вираз. Від суми числа 37 із змінною а відняли число 12. Використовуючи властивості віднімання, віднімемо число 12 від першого доданку і до результату додамо другий доданок. 37 відняти 12 буде 25, і в результаті маємо суму числа 25 і змінної а. Завдання друге. Від суми змінної b і числа 415 відняли число 300. Віднімемо число 300 від другого доданку і до результату додамо перший доданок. 415 відняти 300 буде 115, і в результаті маємо суму змінної b і числа 115. Завдання третє. Від числа 42 віднімають суму змінної х і числа 13. Віднімемо від числа 42 другий доданок і від результату віднімемо перший доданок. 42 відняти 13 буде 29, і в результаті маємо різницю числа 29 і змінної х. Четверте завдання. Від числа 517 віднімають суму числа 412 і змінної y. Віднімемо від числа 517 перший доданок і від результату віднімемо другий доданок. 517 відняти 412 буде 105, і в результаті маємо різницю числа 105 і змінної y.